шістдесят вісім пошкоджених житлових будинків, чотири з яких не підлягають відновленню взагалі. Такі наслідки нещодавнього ракетного удару по селу Чабанське, що поруч із курортним селищем Сергіївка, що на Одещині. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Лайв». Як мешканці села оговтуються після ракетного удару та хто їм у цьому допомагає, розкажемо прямо зараз із місця подій.
Я спала в этой комнате, меня защитило то, что тут стена. Вот эта стена, я так думаю, что меня защитила. Если бы было бы окно, так как оттуда был удар, да, вы же понимаете, что было. Он лежанку взорвала, как разорвала, все разорвала. Вон, видите, какая кровь, тут сколько крови. И тут, и на тех дверях.
Щодня у селі працює шість бригад будівельників. Хлопці ремонтують пошкоджене житло людей, аби до осені всі вони змогли повернутися до своїх осель. Єдине, про що бідкається, не вистачає робочих рук.
Дефіцит робочих кадрів, а саме кваліфікованих кадрів, це серйозна, це серйозний виклик, це серйозна проблема. По можливості ми її намагаємося заповнювати. За перші дві доби було проведено аварійні роботи на всіх безпосередньо постраждалих об'єктах. Аварійні роботи – це саме покриття покрівель тимчасовими матеріалами та відновлення за можливості черепицею, яка вціліла. Також було демонтовано аварійні елементи пошкоджених будівель. Станом на сьогодні тривають вже безпосередньо будівельні відновлювальні роботи.
На щастя чи на горе, так случилося, що ми були в цей день, в цю ніч їхали з Дніпропетровська з похоронів, з похоронів, і сусіди вже дзвонять, кажуть, так і так вашого дому майже немає. Ну, ми приїхали, отут тут була наша будівля, ну воно холодець, все. От потолок якраз над нами, туди сусіда трошки менше чи більше зацепило, там движок пішов, це все з кухні, що вже, дай Бог, вірніше, вже восстанавлюється, ну будинка вже немає.
Де ви зараз?
Що? Зараз, зараз, дякуючи мерії, що підійшла, нас зараз поселили на базі відпочинку, комнатушка, переночували, організували завтрак, обід, ужин, все, слава Богу, все є, все, що потрібно, є, матеріали дають, потихеньку відновлюємо кухоньку, кухонька буде відновлена, переберемося, будемо далі. Те, щоб вони подохли всі. Ті, хто стріляють по нас, наші брати слав'яні, так казати.
Розкажіть, що це таке?
Ну, я так розумію, це видно залишки тих сюрпризів, які нам наші сусіди кидають. І, і, і за чого нашого дому немає. Це ті залишки, які ми назбирали на нашій території. І ще два таких самих лежать у підвалі. Ну, над нами якраз був взрив, якраз пішло це все, епіцентр пішов на сусідську, на нашу хату і на туди якраз.
Це ж вони кажуть, що у нас тут військові об'єкти, треба нас демілітаризувати.
Я не зустрічав тут військових, щоб у нас хтось бігав з автоматом. І ми мирні люди, які жили собі на пенсії, пенсіонери. Що маємо, то маємо.
Демілітаризували, да?
Да, да.
Освободили.
Мать би їх так.
До відновлення пошкоджених будинків долучилися не лише органи місцевої влади, але й мешканці навколишніх сіл, волонтери, підприємці. Кожен допомагає всім, чим може. Хтось працює на польовій кухні, аби нагодувати робітників, хтось доставляє будівельні матеріали, а хтось вже ремонтує потрощені хати.
Це вже третій переліт до нашої громади, і певні наработки в нас вже є, і порядок дій в нас вже наработано, і ми знаємо, як рухатися. Люди були забезпечені гарячим харчуванням. Ми обійшли всі двори, всі подвір'я, з'ясували обставини і вже надали першу гуманітарну допомогу в першу добу. Потім десь, десь вже працювали працівники і гуманітарної організації неурядової десяте квітня приїжджали. Вони надавали і Червоний Хрест міста Білгород-Дністровський. Ми вдячні всім за надану допомогу. І, повторюсь, гуманітарний штаб міста Білгород-Дністровського, тому що люди працювали відчайдушно тут і до познього вечора, і майже цілодобово роботи йшли по зменшенню втрат і відшкодуванню майна, яке потребувало рятування, тому що пішов дощ. Найбільша потреба у людей, звісно, це відновлення житла. Вони мають повернутися до своїх домівок.
Одеська обласна державна адміністрація прийняла розпорядження таке, яке виділяється на відновлення цього села, яке зруйновано шістдесят вісім будинків і чи частково пошкоджені, десять мільйонів гривень. Я думаю, ці кошти буде зовсім достатньо для того, щоб виконати ці всі роботи, можливо, навіть іще щось і залишиться. Ну, сьогодні постає питання далі, що ж робити цим людям, які сьогодні залишилися без житла, або які, ну да, ми деяким відновили, бачите, покрівлю, беремо, селищна рада бере на себе відновлення і вікон за рахунок тих обласних коштів, але ж всередині будинки зруйновані. Ну, сьогодні передбачається закон про відновлення та це та триста вісімдесят перша постанова, яка надасть можливість нашим мешканцям якісь отримати ще державні кошти до двохсот тисяч гривень, як передбачається. Але ця процедура досить складна, і люди задають питання справедливо, коли ж ті гроші вони отримують на свої кошти, щоб могли подалі якось робити вже внутрішні ремонти.
Поки що відповіді на це немає. А саме складніше, я бачу ситуацію в тому, що от ви б- бачили, зні- робили знімки, там, де е, повигортали просто будинки, і у людей, ну, залишились взагалі на вулиці. Цим законом передбачається або отримання людьми житлового сертифікату, або отримання коштів на відбудову е, будинку. Поки механізму ще не прописано цього в державі, законом передбачається, а механізму немає. Тому б хотілося б е, звернутися до нашої влади, щоб е, шви- пошвидше вирішували це питання, прописували цей порядок і дали можливість людям ще поки є літ, літо, осінь, якось почати вирішувати свої житлові питання.
Сьогодні через постійні атаки Сергіївської громади основні зусилля направлені не на розвиток курортної зони, а на відновлення зруйнованих будівель та житлових будинків місцевого населення. Попри це, люди не впадають у відчай, а об'єднують спільні зусилля, аби вберегти свою рідну землю від окупантів. Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.